Пуерто-Ріко – райський острів у Карибському морі. Однак він приховує страшні таємниці. Уперше це сталося 1975-го. У селищі Моко почали загадково помирати тварини. Невідоме чудовисько висмоктувало з курок, овець та кіз кров і внутрішні органи через маленьку дірочку в шиї. Люди почали говорити про упиря з Мока. Тоді розгнівані жителі вчинили вибух печери, в якій, на їхню думку, мешкав монстр. Усі напади на тварин раптово припинились. Одначе 90-го року чудовисько повернулось. Тоді над Пуерто-Риком вирував потужний буревій Х'юго. Він зачепив ліс із секретною військовою лабораторією. Одразу після цього монстр з'явився знову. Місцеві жителі прозвали його Чупакабра, тобто той, хто смокче кози. Він нападає на тварин уночі, і ніщо не може стати для нього перешкодою, ані огорожа, ані стіни хліва. Ця вівця пережила зустріч із Чупакаброю. Чудовисько не встигло висмоктати з неї крові, та насамкінець від люті вирвало вівці хвоста. За довгі роки для деяких жителів Пуерто-Ріка Чупакабра перетворилась на манію, а полювання на нього – на мету всього життя.
Якщо ми спіймаємо чупакабру і хтось захоче його забрати, цим людям доведеться заарештувати мене. Інакше я не дозволю розлучити мене з чупакаброю.
Місцеві жителі теж кілька разів зустрічали Чупакабру і навіть склали його портрет. Отож, приготуйтесь. Чупакабра – це така собі суміш кенгуру та динозавра 1,5 метри заввишки. Він, як невелика рептилія, тільки без хвоста і голови. Замість звичайної голови у цього страхопуда макітра чужопланетянина із величезними червоними очиськами. З рота стирчать ікла, на руках три пазурі. З кольором очевидці до кінця не з'ясували. Одні кажуть, що він червоний, інші, що темно-сірий. Проте всі запевняють, що чупакабра волохатий, а ще в нього є дивоголки.
Вони починаються на голові і спускаються по спині. Ці штуки, хай би чим вони були, змінюють колір. У цей час істота злітає. Голки якось змушують істоту рухатись. Це дуже дивно, бо всі свідки кажуть, що вона пересувається на двох ногах. У них є шкіряні мембрани під руками, приєднані до тулуба, та вони не користуються ними для лету, тільки змінюють мембранами напрямок руху.
Та незважаючи на такий детальний опис чупакабри, єдине підтвердження його існування – це жертви. За всі ці роки він не залишив ніде жодного клаптика своєї шкіри чи волосинки. Якось жителі Пуерто-Ріка вирішили, що підстрелили чупакабру. Монстр утік, одначе залишив по собі кілька крапель крові. Але аналіз ДНК показав, що це людська кров групи А. До того ж, жоден турист у Пуерто-Рікові ніколи не бачив нічого схожого на загадкового чупакабру. Тому науковці схиляються до двох версій про його походження. Або ж його вигадали навмисне для приваблення туристів на острів, або пуерториканці його і справді бачать.
під дією якогось місцевого наркотика. Чупакабра не єдина дивоістота на землі. Існує безліч незвіданих тварин, які живуть надзвичайно близько, але їх ніхто ніколи до пуття не бачив. Єтті або снігова людина. Перші згадки про неї відносять ще до другого тисячоліття перед Різдвом Христовим. І ось нарешті цього літа у штаті Джорджія, США, знайшли велетенський труп снігової людини. Щоправда, аналіз ДНК показав, що це ніякий не єтті, а опосум. Ну а головний відеодоказ існування снігової людини, фільм Патерсона 1967 року, суцільна підробка. Батько американського єтті Рей Волес. Наприкінці 50-х він будував дорогу в північній Каліфорнії. Та місцеві жителі весь час намагалися щось у нього поцупити. Тому Волес вирішив трохи налякати злодіїв. Якось уночі він навмисне залишив величезні відбитки ніг біля вантажівок. Це справило такий фурор, що Волес вирішив не спинятися на досягнутому і зняв невеликий, начебто документальний фільм про єтті. А в образі снігової людини зобразив власну дружину, одягнену в спеціальний костюм. Взагалі, культурологи кажуть, єтті та Дід Мороз – та сама істота. Перші згадки про снігову людину є в мітології гімалайців. Вони й дали цій величезній волохатій істоті ім'я Єтті. З часом легенди про здоровання дійшли з Скандинавії, де його почали називати Йоловпукі, тобто Дідом Морозом по-скандинавському. У 15-16 сторіччі Йоловпукі став виходити із хащів уже не волохатим велетнем, а бороданем у шубі. До того ж, під Новий рік він почав виконувати важливу функцію – дарувати дітям подарунки. І ще одна не менш популярна істота – лохнеське чудовисько. Перекази про нього є ще у записах римських легіонерів. Знову ж про нього згадали в 30-х роках ХХ сторіччя. Самовидці описували Нессі як величезну істоту з довгою шиєю, маленькою головою і двома горбами. 1934-го лікар Кеннет Вілсон сфотографував лохнеське чудовисько. Однак 94-го року компанія Kodak з'ясувала, що фотографія хірурга – фальшивка. І ще один усесвітньо відомий доказ існування Нессі – це знімання Динсдейла. Одначе незалежна експертиза 2005 року визначила, що ступак, який начебто залишило лохнеське чудовисько, ніщо інше, як пінний слід від моторного човна. До того ж, психологи дослідили, що Лох-Несс – ідеальне місце для галюцинацій. Більшу частину року поверхня озера ідеально рівна, без найменших хвиль. У поєднанні з сонячними променями, що відбуваються від води, дзеркало озера породжує чудові ілюзії. Та навіть якщо люди справді щось бачили, то це щось можна дуже просто пояснити. Здебільшого лохнеське чудовисько бачили в 30-х роках ХХ сторіччя. Саме в цей час біля озера проходили маршрути блукальних цирків. І за чудовисько легко могли сприйняти слона. Коли він плаває, то майже повністю занурюється у воду. На поверхні залишається тільки хобот. А двома горбами чудовиська цілком могли бути голова та спина слона. За іншою ж версією, величезні хвилі та бульбашки – результат тектонічної діяльності на дні озера.
А ось цю істоту викинуло на береги Гвінеї торік. Велетенський монстр має понад сотню зубів, лапи та хвіст. Такого створіння раніше ніхто не бачив, тому й легенд про нього ще скласти не встигли. Науковці ж і досі гадки не мають, що це таке. Бо на жодну відому раніше тварину це чудовисько не схоже. Що це? Вигадка чи правда? Можливо, вони і справді існують, стверджувати InfoШОК не береться. Але, на жаль, усі наявні докази їхнього існування. Точно, суцільна містифікація.